У Почаєві Православна церква України відкрила чоловічий Свято-Духівський монастир. Це рішення прийняли на священному синоді, який відбувся 2 лютого. Настоятелем новоствореного монастиря призначили митрополита Тернопільського і Кременецького Нестора.
Процес реєстрації, потім ці документи по приміщенню, це все процес буде займати декілька місяців, але так як вже фактично сьогоднішній день ці суди вже йдуть до завершення, то процес реєстрації вже розпочався, і ми будемо готові тоді, коли вже ці приміщення перейдуть державі, тоді вже підписувати з державою якісь домовленості про те, як це буде приміщення використовуватися монастиря, храми і келійні корпуси, як вони будуть використовуватися надалі.
Нагадаю, у серпні 2024 року Господарський суд Тернопільської області повернув комплекс будівель Свято-Духівського монастиря Свято-Успенської Почаївської лаври у власність держави. Це три храми – Святого Духа, преподобного Серафима Саровського та усіх святих. Як повідомила тоді Суспільному прес-секретарка суду Мар'яна Маланчин, розгляд справи тривав майже рік. А щодо деяких приміщень суди тривають досі, розповідає митрополит.
Держава, Кременецько-Почаївський державний архітектурний заповідник, вже майже закінчуються судові засідання і вже є рішення по більшості частин споруд, які належать до цього комплексу. І, відповідно, держава і народ, люди хочуть, щоб ці приміщення не стояли пусткою, щоб ці храми далі діяли, щоб в монастирі було життя. Орієнтовно монастир розрахований на 30 монахів. Я не готовий сказати, скільки їх буде одразу, але я думаю, що з часом браття буде зростати.
На запитання, чи зможуть до новоствореного монастиря переходити монахи з Української православної церкви Московського патріархату, настоятель відповідає так.
Так, звичайно, якщо вони дійсно будуть переконані, якщо вони зрозуміють, що от вони хочуть бути з Україною, з українською церквою, з радістю ми всіх їх будемо приймати.
Статут, на основі якого діятиме Свято-Духівський монастир, розробили та подали на реєстрацію в Державну службу України з етнополітики і свободи совісті, розповів митрополит Нестор. Суспільне звернулось з інформаційним запитом до цієї структури, щоб з'ясувати, як відбуватиметься реєстрація. Софія Парчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.